Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 15:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Алавес у себе вдома на стадіоні Мендісороса. Команда буде приймати каталонську Жирону. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Алавес, про Жирону. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки ти очікую та я від даної битви. Ну і давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі-то шанси на перемогу. І, як ви бачите, тут є абсолютний баланс. 35% вважають, що переможе Алавес, 30% вважають, що буде нічия, та 35% вважають, що переможе Жирона. Абсолютний паритет. Друзі, якщо дивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, тут ми маємо одну перемогу Алавеса, дві нічиїх та дві перемоги Жирони. 5 грудня 2018 року в рамках Кубка Короля Жирона Алавес перемагає з рахунком 2-1. Голи Гранеля та Порту принесли Жирони перемогу. Тоді, до речі, в 1/16 фіналу Жирона з загальним рахунком 4-3 пройшла далі. Ну і Алькала забив за Алавес. 12 січня 2019 року Жирона та Алавес розписали бойову нічия 1-1. На гол Крістіана Стуані відповідає Гонсалес. В кінці кінців бойова нічия 1-1. 18 травня 2019 року Алавес перемагає Жирону з рахунком 2-1. Голи Мубарака та Каєрі принесли Алавесу перемогу. За Жирону тоді забив Порту. У минулому сезоні, друзі, команди в сезоні 23-24, да, у минулому сезоні команди двічі відповідно зустрілися. 18 грудня 23 року Жирона перемагає Алавес за рахунком 3-0. Дубль Артема Довбика та гол Порту принесли перемогу Жироні. На останній матч між цими командами був зіграний 10 травня 24 року. Бойова нічия 2-2. Дубль Гуріді за Алавес, за Жирону забив Ерік Гарсія та Геррера. Ось такі були, друзі, матчі між Алавесом та Жироною. Якщо, друзі, дивитися взагалі там, де там команди йдуть у внутрішній першості, то Жирона після 18 турів має 7 поразок, 4 нічиїх та 7 перемог. В цілому 25 залікових пунктів має Жирона, 26 забитих м'яча, 25 м'яча пропущено, плюс 1 різниця забитих та пропущених. Якщо ж казати про Алавес, команда йде на 16-й позиції, має 9 поразок у своєму пасиві, 5 нічиїх та 4 перемоги. В цілому 17 залікових пунктів набрала команда Алавес. 21 забитий м'яч вона має, 30 м'яча у них пропущено, та мінус 9 різниці забитих та пропущених у Алавеса. Останні 5 матчів команди була поразка, але так 4 нічиїх підряд було в Алавеса.
І справді команда непогано то очки де й набирає. У Жирона дві поразки, одна нічия була та дві перемоги було у Жирони. Друзі, давайте подивимось взагалі та попередні матчі Алавеса. Ну подивіться, було нічия з Атлетиком Більбао, з Осасуною. Да, вилетіли вони від Депортиво Мінери по пенальтіях, за Леганесом була нічия, Атлетико програли 1-2. Хоча інтрига залишалася Алавес, якщо не помиляюсь, навіть першим і забила команда Алавес. Ось, але трішки-трішки не пощастило. Ось, якось так, друзі. Якщо казати про Жирону, то Жирона 20 грудня перемогла Вальядолід у себе вдома на Естадіо Мансіві з рахунком 3-0. До того була поразка від Мальорки, від Ліверпуля, від Мадрида, від Логроньєса, нічия була з Вільяреалом. Ну да, і справді не надто, можна сказати, приємна серія була для Жирони, але вдалося перемогти Вальядолід. Вдалося перемогти Вальядолід з рахунком 3-0. І, в принципі, ця перемога доволі таки непогана була. Жирона, в принципі, виглядала доволі-доволі таки потужно у тому матчі. І, в принципі, по ділу, вважаю, перемогла. О, ну що, друзі, чого взагалі-то очікую та я, да, від завтрашнього матчу? Очікую хорошого футболу, обом командам потрібно забирати бали. Жирона б'ється за Єврокубки. Підопічні Мічела відстають, наприклад, від шостої позиції, яка дає право грати в Єврокубку, да? Лише на 5 залікових пунктів команда відстає і плюс має гру в запасі. Тобто, і справді, шанси у Жироні, як ви бачите, є непоганими. Шанси у Жирони є доволі таки непоганими. Ну і справді, друзі, Жирона може зачепитися за Єврокубки. Ну, а Алавес потрібно залікові пункти, тому що до зони виліту лише два залікових пункти. Тут і Еспаньол, тут і Валенсія, тут і Вальядолід, тут і Хетафе. Тому Алавесу потрібно брати будь-якою ціною залікові бали. Тому я очікую хорошого футболу, думаю, що Жирона буде більше на м'ячі, думаю, що Жирона більше атакує, Алавес більше захищається та грає на контратаках. Ось, але думаю, що свої шанси Алавес знайде. Як і, в принципі, де й Жирона. Тому обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка на цей двобій. Обидві команди, думаю, заб'ють. Думаю, що Алавес заб'є. Думаю, що і Жирона заб'є. Обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, кому я віддам перевагу у цьому матчі. Друзі, я все-таки віддаю перевагу Жироні. Я все-таки віддаю перевагу Жироні. Думаю, що підопічні Мічела як мінімум все-таки не програють.
Я думаю, що Жирона як мінімум не програє все-таки Алавесу. Нічию, звичайно, що не виключає Алавес, тим більше у Алавеса там взагалі 4 нічих підряд. Алавес знає, як це відбирати очки. В Атлетика Більбао, наприклад, відібрали очки. Тому Алавес — це дуже сильна команда, і Жироні взагалі то легко не буде. І шанси ми бачили взагалі 50 на 50. 35% вважають, що переможе Алавес, 35% вважають, що переможе Жирона, та 30% вважають, що буде нічия. Абсолютний паритет. Я думаю, що обидві команди заб'ють, та Жирона як мінімум Алавесу не програє. Нічию я не виключаю. Я думаю, що тут або якась буде нічия 1-1, або Жирона з мінімальним рахунком 2-1 Алавес все-таки переграє. І я думаю, якось так буде. Тож обидві команди заб'ють, та Жирона як мінімум Алавеса не програє. Ось це моя основна думка на даний двобій. Друзі, а що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.